Вітаю, друзі! Ось і підходить до кінця наш відпочинок на острові Тенерифе, який нам щедро подарувала компанія Amway. І, як завжди, трішечки сумно, але все одно радісно, що ми побували і побачили, що таке Канарські острови. Вчора була цікава екскурсія, трішечки пізніше викладу про неї теж відео. Попереду ще чекає гала-вечеринка сьогодні, це теж дуже цікавий захід такий. Вчора було навчання лідерів, теж було цікаво. А зараз стою на балконі, дивлюся на гори, вірніше їх правильно називати вулкани. І просто стає не по собі. Тому що цим горам, вулканам 12 мільйонів років. І з першого дня мене ота сіра димка <laughs> над цими вулканами завжди трошечки лякає. Хоча вони не діючі, інколи над ними буває і світлі хмаринки, але зазвичай ось така картина. Над вулканами небо сіре і похмуре, і таке враження, що ось-ось піде дощ. І тут же повертаєшся в іншу сторону, там сонечко, тепло, і люди загорають і купаються в океані.